Всім доброго дня! З вами знову ваш улюблений канадський Марк. І сьогодні, бачите, перед тим як ми почнемо це відео, покажу вам, як тут гаражі виглядають в Канаді. Бачите, як вони будують їх? Це повністю новий такий район. Там якісь дошки просто лежать. О, бачите, як гараж виглядає. Тут взагалі все відкрито, взагалі можна заїжджати, робити, що хочеш, ніхто навіть нічого не бере. Тут дошки собі лежать, повно різних речей. І в Канаді дуже сильно люди довіряють один одному. І це дійсно дуже добрий плюс про Канаду, що не варто взагалі боятися щось лишити на дворі, бо ніколи ніхто нічого не бере, ніколи ніхто нічого не краде. І бачите, як зараз навіть немає ніякої травички, нічого, тут буде ще дві хати. На цій маленькій площі будуть ще дві хати. І в Канаді будують хати дуже тісно, дуже близько, зараз ви побачите. І чому вони їх так будують? Тому що немає ніяких, як то кажуть, законів, які забороняють будувати хати так близько. І тому будівельники, які купують повністю всю цю площадку, вони хочуть максимально заробити. І це логічно. Вони тут жити не будуть, їм це до лампи, як близько хати будуються. А люди все рівно купують, і попит є на хати. І бачите, як близько, це дуже близько, і це дуже небезпечно, особливо якщо, не дай Бог, якась пожежа буде або ще щось, то хати просто згорять як доміно-ефект. І бачите, яка тут отак от гаражі будують з такого дерева. Дорогі друзі, я просто шокований тим, що після вчорашнього мого відео, я вчора зробив відео про те, що дуже багато наших українців їдуть з Польщі, і я хотів розповісти, в чому проблема, і розповів, дуже багатьом вам сподобалося цей відеоролик. І багато українців почали мені писати в приват. І я був вражений, можете собі уявити, почали мені писати різні історії про те, як негарно почали поляки відноситись до українців. І я навіть з цього боку не уявляв, що ще є така проблема. І сьогодні я хочу вам про це все розповісти. І ви пишіть свої коментарі, дуже вас прошу, тому що це дуже важливо, що ви писали свої коментарі, ставили вподобайки цьому відео, щоб побільше українців почуло про це і задумалися, чи вартує Польща все ж таки всього того. Чуть не забув, друзі, не забуваємо підписатись на канал, тому що я піднімаю любі теми на любий смак, і це дуже цікаво, дуже цікаво проводити різні дискусії. І ми робимо різницю, підтримуємо ЗСУ, повністю україномовний контент. Тому, друзі, я вірю в кожного з вас, я вірю, хто ще не підписаний, підпишеться. І ми разом до перемоги, друзі. Це нікому не секрет, що дуже багато поляків взагалі допомагають нам і допомогли нам. Але давайте будемо з вами відвертими. Польща дуже сильно має великий плюс в тому, що вони допомагають українцям. По-перше, Польща отримує дуже велику, потужну українську робочу силу. І ця українська робоча сила втрачається в Україні. Ми втрачаємо Найкращу молодь, найкращу міцну, сильну молодь, яка допомагала і могла би допомагати розвивати українську економіку. І це дійсно правда. Україні дуже сильно потрібні люди. І в Україні дуже багато є пенсіонерів, тому Україні потрібно дуже багато молоді, щоб економіка почала працювати. І про це не один раз говорив навіть президент країни, що українцям потрібно люди, бо якщо всі почнуть виїжджати, то це буде біда для України в майбутньому, і навіть перемога України може бути не такою солодкою в майбутньому, якщо не буде людей, які будуть продовжувати зміцнювати і відбудовувати Україну. І Польща цим скористалася. Польща дуже багато біженців прийняла, і це дуже добре, і їм за це все рівно треба подякувати. Але вони з цього отримують дуже багато, вони з цього отримують більше, ніж вони дають нам. Тому що українці є роботящі люди, українці є дуже міцні люди, і вони знають, що українці піднімуть тільки польську економіку. І українці вже роками піднімають польську економіку, зміцнюють її і роблять дуже великий внесок в те, щоб Польща була тією країною, якою вона зараз є. Друге, про що треба говорити, що Польща переживає дуже сильно за те, щоб Росія не напала на Польщу, тому що в Польщі все нормально, економіка розвивається, країна більш-менш нормальна, знаєте, і ніхто не хоче такого якоїсь біди, щоб якась біда сталася з поляками. І не дай Бог дійсно, щоб таке сталося. Але треба віддати належне, якщо би Польща би була на тому самому місці, що Україна, то з Польщею би почало ставатися то саме, що зараз відбувається з Україною. І це дійсно правда. Україна – це як баферна зона, як великий щит, великий захист не тільки перед Польщею, але перед цілою Європою. Але давайте будемо відвертими, якби не Україна, то вже би на Польщу давно би напала би Росія, і в Польщі би був би хаос, і польська економіка би точно не витримала, тому що би всі люди почали би теж втікати з Польщі. Але дуже багато наших українців почали жалітися і мені написали дуже цікаві речі, про які я зараз вам розповім. Дуже багато наших мені написало такі речі різні цікаві. Почнемо з того, що одна сім'я мені написала такі речі, що вони просто приїхали в Польщу і хотіли просто запитати деякі такі цікаві питання. І запитали вони ці всі питання, і поляки дуже почали так, знаєте, відноситись до українців негарно, і в загальному самий уряд любить українців, і самий уряд ніби як хоче українців, але самі люди в Польщі не дуже сильно задоволені українцями. Бо давайте будемо з вами відвертими, поляки не дуже так сильно і люблять українців. Вони просто мусять нас любити зараз, тому що ми є їхній щит, ми їхня охорона, і ми підтримуємо і зміцнюємо їхню економіку. Але самі поляки в самій країні, коли чують українську мову, то вони не дуже такі щасливі, вони не дуже такі горді, вони ігнорують нас. І коли тільки почують українську мову, то вони, мені одна сім'я розказала, що вони просто були в магазині, пішли купляти щось і попросили просто, щоб дали їм якоїсь води, якогось м'яса. І після того, як вони їм дали води і м'яса, то ця людина, ця жінка, яка працює В цьому магазині. Просто взяла воду, м'ясо і просто жбурнула, так, знаєте, в цих українців, ніби так, ніби, що ви тут хочете робити? Вона ні слова навіть не говорила, ні дякую, ні що допомогти, ніякої допомоги не хотіла запропонувати цим людям. І це дуже сильно розчарувало цих українців. І ці українці зараз перебувають в Німеччині, тому що вони сказали, що вони дуже сильно розчарувалися в Польщі, бо вони не почували себе безпечно. Потім друга сім'я мені написала, і це все буквально через ніч, після того, як я це відео закинув, розповіли мені про те, що дуже негарно відносяться до дітей в школах. Тобто самі польські діти знущаються з українських дітей, прикалуються з них, сміються з них і взагалі немає ніякої поваги до українців, і це дуже сильно створює такий ментальний тиск на батьків, тобто на ту сім'ю. Батьки сказали, що вони не можуть просто дивитися на своїх дітей, на свою дитину, у них двоє дітей ходять в школу, один п'ятий клас, один сьомий клас, і їм просто складно, і після того, що ці діти, як то кажуть, пережили в Україні, то їхні батьки не хочуть, щоб їхні діти, щоб з них знущалися в школах, тому вони також планують покинути Польщу. І це просто болить серце мене за це. Дуже сильно болить. І ще одна сім'я мені написала і розповіла про те, що її чоловіка звати Антон, працює на складі, і він то жінка розповідає за чоловіка і сказала, що на його чоловіка настільки принижували на складі поляки і фактично до нього відносяться як до раба. Ти ніби ти приїхав в нашу країну, ми тебе прихистили, ти працюєш на складі, то тепер мусиш пахати, мусиш робити всю брудну роботу, його заставляють замітати, його заставляють повністю робити, знаєте, таку брудну роботу, а самі поляки, які там працюють на складі деякі, то вони взагалі нічого не роблять, крім того, що просто робити, наприклад, загружати там фургон один і йдуть додому. А цей бідолаха Антон мусить робити всю роботу, всю брудну роботу за поляків, і він сказав, що він не збирається принижуватися. Я дуже сильно його поважаю за те, тому що українці, ми ніколи не принижуємося ні перед ким. І ми не повинні принижуватись ніколи не перед ким. Ми Польщі дуже сильно віддячуємося тим, що Польща нас прийняла, українців, і допомагає нам в загальному в розвитку і в збереженні багато сімей, багато життів, тим, що ми працьовиті люди і що ми економіку польську піднімаємо. Тому в цій ситуації, знаєте, поляки повинні трошки зрозуміти нас більше і за те, що українці стільки всього пережили і продовжують переживати на даний момент, що треба трошки полякам, на мою думку, заспокоїтися. І тому Польща втрачає стільки багато українців, і це дійсно потім їм відчується. Тому я ще раз кажу, що я не дивуюся тому, що стільки наших українців масово покидають Польщу. І що цікаво, мої дорогі друзі, також, що Польща дуже негарно взагалі висловилася проти того скандалу, що стався в парламенті Канади, і взагалі Польща останнім часом трошки погіршилися стосунки між Польщею і Україною, і не знати, як буде далі. І взагалі я думаю, що не варто жити в країні, яка не поважає наших людей, не поважає українців. Так, Канада не є ідеальна країна для багатьох українців. Так, Канада має свої мінуси, але в загальному по всіх факторах Канада є кращою від Польщі. Я буду робити про це відеоролик, вам розповім, чому я так думаю, чому моя така думка. Я в Польщі був не один раз, проводив там досить багато часу, тому я можу про таке відео розповісти вам. Якщо вас це цікавить, я вам обов'язково це все розтолочу так конкретно, прямо як має бути, і вам поясню, чому я так думаю. Але не варто, друзі, принижуватися і жити в країні, де дітей принижують наших, де наших людей роботящих принижують. Бо українцям вже надоїло. Українцям вже надоїло терпіти. Українці хочуть, знаєте, спокійного, мирного і нормального життя. Ми все ж таки захищаємо цілу Європу від страшної агресії Росії. Тому нам треба просто бути вдячними, і треба кожен українець повинен бути кожному українцеві бути вдячний, і світ повинен в загальному нас поважати, тому що ми проходимо через велике, велике пекло зараз. І все йдеться про не тільки світовий спокій, ой, чуть шапка не злетіла, а також йдеться в загальному про мир і майбутнє багатьох європейських країн. Тому, друзі, бажаю вам тільки всього самого найкращого. Надіюсь, відеоролик вийшов класним, гарячим, соковитим, і побачимося дуже скоро в наступних моїх відеороликах.